Друзі, самомасаж дотиком, масажером дотиком для усунення спазмів, які виникають після того, як ми сходимо до стоматолога. Спазм виникає в цій зоні, де працювали з зубом, але біль виникає в плечі, і потім він довго мучить нас, і ми не знаємо, по якій причині у нас болить плече, забувши, що вже сходили до стоматолога. Отже, з допомогою масажера Дотик самостійно пропрацьовуємо оцей участок, там, де ми працювали, там, де працювали над зубом. Пропрацювавши цей участок, потім повертаємося до плеча і знімаємо спазм. Таким чином, по методиці Тетраедр ви відновите процеси в організмі, а це однозначно і 100% після кожного втручання в зуби виникають проблеми в тілі. Це вже провірено і сумнівів нема. То перш за все потрібно зняти першу причину. А тут, коли довго сидите з відкритим ротом, а ще боляче, а ще різні маніпуляції з знеболюючим дають свою негативну реакцію на весь плечовий пояс. Але необхідно обов'язково після кожного походу до стоматолога самостійно пропрацювати цю зону і цю, якщо вже у вас болить, і забути про те, що було. Адже організм відновиться і буде все добре, тому що з допомогою дотика знімаються спазми, які виникають при запальних процесах всередині. Отже, успіху нам!